Подовжувач стріли. Є такий девайс в нашому асортименті навісного обладнання. В даному випадку подовжувач встановлений на екскаватор М Д чотири. Ідея даного девайсу — це збільшити глибину копання техніки. До прикладу, зараз на М Д чотири глибина максимальна копання метр сімдесят, з подовжувачем вона збільшиться до двох метрів. Ідея даної роботи з подовжувачем, яка показана на відео, це зменшити час на переїзди від краю траншеї до екскаватора, що в принципі клієнту вдалося. Позитивно показало себе дане навісне обладнання, але з тих плюсів, які є в нього, збільшення глибини копання і зменшення часу на переїзди, є і мінус. Який мінус? Це збільшення рычага, тобто навантаження на стрілу, зменшення потужності при копанні і збільшена амплітуда коливань самої стріли, що деколи може привести до розсипання ґрунта, як в даному випадку. Загалом має право на життя, дуже допомагає. Всім дякую. Вінниця.